Усім привіт, танкісти! З вами Skifler, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому новинному відео на моєму каналі, яке буде присвячено огляду новин листопада у грі World of Tanks. Відповідно, в цьому відео говоримо з вами про заслужену нагороду 2024 року, про старт нового марафону вже у листопаді місяці, також про злитий список танків в новорічних коробках і про івент маневри. Але перед тим, як ми почнемо, не забудьте обов'язково поставити цьому відео лайк. Також підписатися на канал, тому що ваша підписка під час перегляду найкраще впливає на алгоритми Ютуба. Ну а ми починаємо. Отже, в першу чергу, сьогодні ми говоримо про заслужену нагороду 2024 року. Для тих, хто, можливо, не знає, що це таке або забув, це такий івент, який в нас традиційно стартує в кінці листопада, орієнтовно після 25 числа, де за простий вхід у гру вам накинуть доволі велику кількість внутрішньоігрового майна в залежності від вашої дати реєстрації в грі відповідно. Зараз перед собою ви бачите список нагород з попередніх років. По моїй інформації, нічого там кардинально не зміниться. Це для того, щоб ви приблизно орієнтувалися, що ви можете отримати, в залежності від вашої так званої вислуги років. Єдине, що тут треба зазначити, це те, що в цьому році додали новий танк-брілок, це п'ятий level Британії, середній танк, Gabler's Destroyer. Хоч на перший погляд це колісна СТшка, але насправді це гусенична СТшка, тобто ніякої колісної механіки тут немає. З фішок цього танку можна віднести хіба що барабан на 3 снаряди. Це доволі прикольно, але в усьому іншому, ну, кому цікаво грати на п'ятому левелі, ну, відпишіть в коментарях, подивимося, чи ви багато <laughs> вас таких чи ні. Але в цілому акція дуже крута, дуже friendly для гравців, і саме головне, абсолютно нічого для цього не треба робити, і отримати доволі багато всяких різних ніштяків, що, як на мене, точно плюс. Друга новина, напевно, найбільша новина цього місяця, це старт нового марафону. Так, вам не почулося, нібито в жовтні місяці в нас вже було два марафони на, не побоюсь цього слова, чудові два преміум танки восьмого рівня, а саме grom та Нергал. Особисто мені навіть Нергал сподобався більше. Але Wargaming не закриває цей атракціон небаченої щедрості і продовжує роздавати прям танки, ну, вже не на халяву, але тим не менш за дуже зниженим прайсом. Цього разу в нас марафон буде мати вигляд додаткової глави бойової перепустки. При цьому всьому ця бойова перепустка буде в колаборації з якимось іншим брендом. Я точно не знаю, яким, але це про що нам говорить? Про те, що ми отримаємо якийсь унікальний 2D або 3D стиль і, можливо, навіть якийсь унікальний екіпаж з озвучкою, що також дуже і дуже прикольно, погодьтесь. Ну і основне, да, це гість цього марафону, це важкий, ой, середній <laughs> танк Італії 9 рівня FELICE. Хоча, по суті, це важкий танк, але давайте <laughs> розбиратися з усім по порядку. Значить, по ТТХ, що тут можна зазначити з особливостей машини? В першу чергу, ви зараз бачите ці ТТХ на екрані, повністю всі. Єдине, що ці ТТХ вже з допайком та з обладнанням. Все обладнання рожеве, а саме допайок, досилач, стабілізатор та турбіна. Значить, особливості машини. Альфа 480, це рекорд для середнього танку 9 левела. Бронепробиття на базовому снаряді під каліберному 256 мм, кумулятив 310, фугас 63, при альфі 600. В принципі, нібито непогано, при цьому всьому КД танку складає в середньому 12 секунд, там в залежності від кольору вашого обладнання, і навіть присутні КВН мінус 8 градусів.
Нібито все непогано, але, ну, звісно ж, ложка дьогтю в нас в тому, що в танка дуже погана стабілізація. Зі стабілізатором у нас виходить 0,18 і при цьому всьому дуже довге зведення, 2,5 секунди, тобто велике зведення довге зведення з великого кола. Тобто комфортом стрільби тут взагалі не пахне, і це, як на мене, дуже і дуже велика проблема цього танку. <clears throat> Далі, значить, по динаміці. 15,5 кінських сил на тонну, 50 вперед, 18 назад, це вже з турбіною. ХПшка в базі 1600. Тепер по броні. Теж побачите зараз скріншоти, але в цілому ВЛД в середньому 190-200 мм, НЛД 130 мм, борта 70 мм з екранами, танкувати можна і навіть треба. І башня. Башня нібито там погана, 300 мм в середньому у лобі, але при цьому всьому є доволі великий лючок, 180 мм, пробиватися буде легко. Ну і це, звісно, проблема. По ітогу маємо такий, знаєте, гібрид СТ ВТ з великою альфою, але при цьому всьому з низьким комфортом стрільби. Що, як на мене, буде робити цей танк, ну точно гірше, чим не грали grom, а далі будемо тестувати і будемо розбиратися, що воно таке по ітогу, на яку оціночку він потягне. Я так авансом дам йому шестерочку, але, напевно, не більше. Далі, третя новина, це в нас новорічні коробки. На даний момент вже відомо 4 танки, які там будуть. Кстати, чат, нагадайте мені, будь ласка, скільки зазвичай у нас танків коробок, по-моєму, 5, тобто невідомо лише один. Але тим не менше, значить, що на даний момент відомо? Що злили вже 4 машини, це 3 танки преміумних 8 левела і один преміум танк 9 левела. А саме VZ 68 SQUALL, це чешський ЛТ 8 рівня нової гілки Чехословаччини. FV226 Contradictious, це в нас важкий танк з новою механікою спарених гармат. Спойлер, ця гілка вийде в нас на початку наступного року. Це також восьмерочка. XM58 – це нова американська ПТ 8 рівня. І, відповідно, новий також танк DZT-159, це СТ 9 левела Китаю, який, по суті, являє собою повним клоном цього танку FELICE. Якщо що, кстати, тут така невеличка рекламна вставочка мого телеграм-каналу. Всі ці танки я вже давним-давно опублікував в телеграмі, тому якщо ви хочете знати новини оперативніше, то підписуйтесь на телеграм, посилання на нього буде в описі. Глобально, чому я не показую ТТХ цих машин? Тому що, по моїй інформації, всі ТТХ цих чотирьох машин точно можуть бути змінені до новорічного патчу, до якого залишилось ще приблизно місяць часу. І тут важливий момент. Я знаю, що компанія Wargaming подивиться моє відео, і якщо ви ще в коментарях підтримаєте мене, то, можливо, ці ТТХ зміняться в плюсову сторону. Чому я так вважаю? Тому що на даному етапі із цих чотирьох машин ну, банально немає жодного цікавого танку, тому що коробки новорічні коштують доволі велику кількість грошей, і хотілося б, щоб в них була хоча б один або два танки, як так званих кілер фіч. А на даний момент їх немає, тому що всі машини, ну, вони Плюс-мінус непогані, але не більше. І хотілося б, щоб була якась фішечка в танків. І я дуже сподіваюся на те, що Wargaming змінить ТТХ тих танків в кращу сторону, тому що, ну, об'єктивно, всі чотири тачки прямо ні про що. І на фоні попередніх коробок, де в нас там були БЗ-176, Карі, там, не знаю, Об'єкт 752 імбовий. В цих коробках немає жодної імби. Нащо їх купляти? Я поки що не розумію. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях, що вас не влаштовує по цим танкам, особливо хто вже в курсі по їхнім ТТХ, тому що, ну, треба з цим щось робити, тому що коробки ми отримаємо поки що, по-моєму, найгірші за весь час. Ну, це такий мій передикт. Далі, остання новина цього місяця – це в нас івент «Маневри», який буде стартувати з 4 по 17 листопада. Відповідно, цей івент – це класична така, да, <laughs> ГК-тусовочка, формат 7х7, новий нагородний танк СТ-62 варіант 2. Це такий, знаєте, гібрид Т-22СР та Progetto 65. Броня тут від Т-22СР, ну, плюс-мінус схожа вона на нього. І погана гармата від Progetto 65, погана в сенсі того, що в танка дуже низький ДПМ для середнього танку 10 рівня, і це певна проблема. Але я особисто приймати участь в івенті буду. Ну і для тих, хто шарить за ГК, любить його катати, то в принципі новий танчик підвезли, чому б не отримати його в колекцію, як, наприклад, мені, тому що це останній танк, якого в мене нема з глобальної мапи. Відповідно, на цьому в мене все. Чекаю від вас коментарів, що ви думаєте про новий марафон, що ви думаєте про новорічні коробки. Підписуйтесь також на телеграм-канал, посилання, якщо що, буде в описі під відосиком. Ну, як завжди, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бе-бе.